Граш, як граючий тренер за ЮІД проводив УС. Сьогодні ж ми бачимо його вже у стані Девелопекса. Ковальов грає центром. Банніков повертає профі. Є точний пас від Баннікова на Орлова. І під лівою м'яч Артема. В володіннях обирає позицію на Кашин. І рятував тут Іваненко. Голкіпер. Станом на сімнадцяту хвилину по два порушення мають учасники цього поєдинку. Сліпченко проходить Чуркіна. Сліпченко! Влітає м'яч у ворота. Профі Владислав Сліпченко, друзі. Він втікає від польового гравця. Лишає Лимар. Тут Туз. Ільченко перевіряє Кашина. Кашина рівно хвилина до перерви. Ус розіграти з Жихарєвим. Удар по воротах від Уса. Лимар. Лимар! Друзі, стане рахунок два нуль. два нуль на користь Девелопекса. Віталій Лимар. Ус. Лимар і тут простріл. Удар. Ус. Ус. Жихарєв. Ковальов. Ковальов і голкіпер вставляє ногу за межами штрафної площі. Зараз, можливо, до удару. Гол, удар, гол. Анатолій Жихарєв. тридцять перша хвилина. три нуль на користь Девелопекса.
Ільченко пробиває. Хвилина розпочалася у цьому протистоянні. Лукашук. Орлов. Орлов, Орлов зліва влучає м'яч в Усаус. Акуратно запускає на Лимара. Лимар. Лимар і Лимар розбирається. В чужій штрафній площі Віталій Лимар забиває знову в цьому поєдинку вдруге. Ільченко вставляє ногу суперник, і це відбір м'яча від Девелопекса. Лимар. Центр. Ільченко. Орлов у карній зоні профі. Забиває вперше у ворота Володимира Кашина сьогодні Ф К Профі. Гол. Ус. Граючий тренер Девелопекса грає за бокової на Володимира Кашина голкіпер. Ус знову тут втрата. Лукашук. Профі. Ще один гол відіграє. Лукашук Олександр робить дубль на тридцять дев'ятій хвилині. Жихарєв. Лимар. Лимар. Переслідує Орлова. Лимар. А Лимар. Віч-на-віч Лимар. Не переграти зараз. Може й у рамку поставив. Вандюк. тридцять сім секунд чистого часу до завершення, друзі. Баніков і тут головою вже він рятує за межами штрафної площі.